Ковпак і Сергій Кузнєцов, номер сімдесят дев'ятий. Олег Кононов, головний тренер. Такі написи, які от зараз е- вивісили запорізькі болівальники, вони можуть ще й навіть е- розізлити. Тобто можуть мати абсолютно протилежне. Захисник Сергій Симоненко. Удар у нього сильний. Але чи буде влучним? Симоненко пробиває! Ох, який гол!
Який гол!
Це фантастика! Симоненко забиває! Неймовірний удар! Метрів сорок до воріт і один нуль на користь Севастополя. Ну нічого собі!
Справді, удар від точність цього удару. Те, що він буде сильний, це було зрозуміло. Траєкторія польоту м'яча, яка
Ну що, Роберто Карлос відпочиває, так? Пригадуєте знаменитий удар бразильця в матчі проти збірної Франції. Це був, здається, якийсь товариський поєдинок, коли е, ніхто не міг, е, здається, там навіть збирали якихось вчених, щоб вони е, вирахували, пояснили, як же м'яч може такою траєкторією залетіти в ворота.
пояснили цей феномен.
І зараз Симоненко просто ну, повторив. Ці... Знов Карноза. Здається, сильна передача, але наздоганяє партнер по команді. Який шанс Кузнєцов! два нуль! Сергій Кузнєцов забиває другий м'яч. Гол у роздягальню і Металург буквально в шоці. Я ще такої феноменальної ефективності в атак.
Ну, можна сказати, навіть півтора м'ячі. Дивимось за розвитком, півтора моменти, дивимося за розвитком атаки. Карноза. Під...
Прекрасний пас, так?
Здавалося, що м'яч вийде все-таки, але зберіг його у грі партнер по команді. Це був Ярошенко. Простріл на вільного Кузнєцова, якого взагалі ніхто не криє. І знають захисники Металурга, що за цим гравцем потрібен, потрібне око до око, але сам самісінький собі стояв у штрафному майданчику і розстрілював голкіпера Металургів без усіляких проблем, відзначається у воротах Сергій Кузнєцов.
Трішки відпустив від себе. Матяш знову. Хороший пас знову за спину. Можна забивати в цій ситуації.
Є.
М'яч у ліс залітає у ворота. Все-таки, все-таки Металург один відіграє. два один, п'ятдесят четверта хвилина. Симоненко, якого номер сорок четвертий на спині. З Тимощуком аналогії напрошується, мабуть. І Матеус, якого четвертий номер, інший центральний захисник, опиняється один перед голкіпером. Ну, це питання от якраз до оборони Севастополя, як Матеус спокійно так вискочив на побачення. Ну, в цій ситуації, я думаю, що впіймав на протиході захисників Матеус, який може таким чином і десь реабілітується за свої, ну, не скажу, що якісь такі прямі по...
Реабілітував.
по...
Ще один пас. Непогано. А, удар по воротах!
На поворотах два два.
Гол! Нічого собі! Іван Матяш! два два рахунок стає. Звідки цей м'яч народився і як він залетів? Тут треба розбиратися, тому що нічого там, нічого.
Е, Дивимося повторі.
О, що тут? Е- Матеус, так? Ні, це не той повтор. Ось, ось ця передача. Ну, захисник то явно ближче до м'яча. І голкіпер нібито виходить, але не розбирається між собою. І Матяш, Матяш карає за це. два два рахунок стає. сімдесят восьма хвилина. Іван Матяш.
Євген Неплях не встиг за Матяжем, хоча бачимо, що і позиційно, і ближче все-таки був до м'яча саме він. Матяш на швидкості обійшов його і таким чином просто перекинув Литовку. Два схожих м'ячі, можна сказати.
Дуже, дуже так, я погоджуюсь. Два дуже схожих м'ячі.